Фармадол. Забудь про головний біль.
Якщо ви зараз поїдете на заправку, то з великою ймовірністю побачите людей з каністрами, які купують бензин не для автівок, а для генераторів. Як таке збільшення попиту на паливо вплине на його ціну і доступність, поговоримо із директором консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергієм Куюном. Пане Сергію, добрий ранок.
Доброго ранку.
Наскільки загалом по країні зріс попит на пальне після російських атак на енергетику і як наслідок віялових відключень і аварійних відключень світла?
Ну, <clears throat> дійсно, ми бачимо, що є деяка активізація, точніше, вона була одразу після е, останньої атаки е, на тому тижні. Але зараз бачимо, що ситуація стабільна, е, ажіотажу немає, пального вдосталь, багато станцій порожні стоять без покупців. Але ж бачимо, що найбільш популярні мережі, вони теж таки кажуть про збільшення продажів, е, саме бензин, дизпальне теж підростає. І, відповідно, ну, нема сумнівів в тому, що саме фактор генераторів є причиною зростання попиту. Ринок, скажімо так, не очікував цього, тому що, ну, ніхто цього не прогнозував, особливо такого пожвавлення, пожвавлення у низький сезон. Да? Тобто сезон вже приготувався е, засинати, да? Тому що взимку завжди споживання найнижче, а тут ми отримали такий, такий стимул.
Так.
Тому е, так, було раптово, але постачання йдуть, і я думаю, що ринок буде з пальним, буде забезпечений.
А як це впливає на вартість бензину? Чи варто очікувати, що він дорожчатиме саме на тлі зростання попиту тих, у кого є генератори?
Зараз більше, зараз дійсно ми спостерігаємо зростання ціни, але викликано воно скоріше іншими факторами. Перший фактор, хоча він <laughs> теж пов'язаний дійсно з генераторами, але таким дивним чином. Справа в тому, що багато станцій сьогодні, щоб забезпечити безперебійну роботу, самі встановлюють в себе генератори на заправках. І, відповідно, вони споживають пальне, самі коштують такі генератори немалих грошей, тому що потрібні для заправної станції, здається, від ста кіловат такі апарати. Відповідно, собівартість цієї послуги, скажімо так, да, або собівартість цього обслуговування, вона становить там в середньому десь одну гривню на літрі. Ну, просто це, це прямі витрати заправних станцій.
Тільки для того, щоб заправка просто працювала, такий уроборос, так?
Так,
Заправка їсть бензин для того, щоб продавати бензин.
саме так, <laughs> саме так. Е, і другий фактор – це те, що на світовому ринку, на європейському саме ринку, досить складна ситуація сьогодні з ресурсами. Е, ми очікуємо всі п'ятого грудня е, початок санкцій а саме ембарго на нафту російську, заборона імпорту російської нафти в Європу. Ринок дуже змінюється, дуже нервує. І, відповідно, відбувається там декілька подій різних, які призводять до того, що є певний дефіцит саме дизельного пального. Відповідно, закуповувати його от саме на моменті непросто. Крім того, погані погодні умови в Чорному морі тривають вже там другий або третій тиждень. Шторми, тумани, і, відповідно, затримуються вантажі е, з нафтопродуктами. І це все викликає певне дорожчання цих партій. Тобто ресурсновласники, вони бачать, що є попит, відповідно, і вони, і перевізники, і морські перевізники, і перевізники суходолом, вони всі почали піднімати ціни, і, відповідно, ми це теж на собі відчуваємо.
Наскільки зросла вартість бензину через ті фактори, які ви перелічили, і де межа цього зростання?
Ми бачимо, що за останні два тижні ціна в середньому зросла на дві гривні за літр і бензину, і дизпального. Я не очікую, що нас чекають якісь там трагічні підйоми ціни. Я думаю, що, але допускаю, що можливі на період цієї турбулентності в Європі, я думаю, що все ж таки можливі коливання там в межах там, двох, ну там максимум трьох гривень. Це так беру просто про запас для того, щоб ну, десь уже передбачити якісь там є такі небажані сценарії.
Угу. А чи може виникнути дефіцит пального, бензину, передусім через те, що попит зростає, генераторів стає більше, ми розуміємо, що їх буде ще більше, і в якийсь момент, можливо, це взагалі якийсь паралельний ринок виникне саме бензину для генераторів. Чи вистачить його?
Ну, ринок буде все одно один, не буде окремого ринку для генераторів.
Та-та, я маю на увазі, що таки прям велика група споживачів з'явиться, якої раніше не було.
Ну, дійсно, ми вже бачимо ті цифри, які лунають. От, наприклад, за двадцять днів листопада було імпортовано сто тридцять п'ять тисяч генераторів, да, згідно митної статистики. Ну, це я вам скажу так, немало, тому що хто, кожен, хто має генератор, бачить, який у нього розхід. А я скажу сам, що ну, це розхід можна прирівняти до розходу машини. Тобто це десь десять, там, п'ятнадцять літрів на добу. Тобто це стільки, скільки машина витрачає на день.
Так, задоволення точно дуже, дуже недешеве.
Ну і
Пане Сергію, на жаль, вимушена вас перервати, тому що вже майже дев'ята година. Сергій Куюн, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять, був з нами на зв'язку.